Перехідні ноти. Як їх співати? Що таке mix? Мене звати Христина, і разом за допомогою вокального прийому Cry ми спробуємо це все заспівати. Що ж таке cry? Cry – це плач! Так, так, саме це плач. І за допомогою ось цього плачу ми можемо зміксувати свій голос і пробувати співати так перехідні ноти. Цей голос звучить так. Ай-яй-яй-яй-яй! Яй-яй-яй! Можете спробувати відтворити цей звук. Але для того, щоб вам співати перехідні ноти, спершу потрібно ознайомитись, як ваш голос звучить на низьких нотах, на середніх, а це грудний голос, а також високі ноти, головний голос. І можете пробувати вже співати і перехідні. Пробуємо ще раз відтворити ось цей плаксивий звук. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй! І ще раз. Ай-яй-яй! Яй-яй-яй! Віднайшли в собі цей звук. Прошу зауважити, що важливий є такий момент. Повітря буде виходити в нас через ніс і через рот. І голос буде звучати теж і через ніс, і через рот. У нас виходить така розвилка. Також тут важливу роль відіграє носова порожнина та носоглотка. Зауважте ж собі це, а гортань залишається вільною, і щелепа теж. Має бути все вільне, ніякого статичного напруження. Пробуємо тепер співати цим саме плаксивим звуком. Ай-яй-яй! Піднімаємось вище, не спішимо. Ай-яй-яй! Ще. Ще трішки. Щелепу вільно тримаємо. Шия вільна. Спокійно, не спішимо, ще трохи. Ай-яй-яй! Надіюсь, у вас все вийшло. Тренуйтеся, адже цей звук є дуже важливим і саме він з'єднує грудний голос та головний голос. Підписуйтесь, чекаю вас на каналі.